Друзі, доброго дня! Вітаємо у Харківському медіахабі, мережевому підрозділі Медіа-центру Україна. Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні з нами у студії пан Іван Ярещенко, майор поліції, заступник начальника другого відділу, а саме відділ протидії різновидам онлайн шахрайств, управління протидії кіберзлочинам у Харківській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, а також пані Людмила Федорова, майор поліції, начальниця сектору оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій. Сьогодні будемо говорити про реалізацію на Харківщині загальнодержавної інформаційної кампанії щодо протидії зростанню кількості шахрайств, пов'язаних із здійсненням фінансових операцій через інтернет, шахрайсь-, шахрайськими фішинговими повідомленнями, інтернет-жебратством, шахрайством з надзвичайною ситуацією. Пані Людмило, вам слово.
Дякую, вітаю шановну аудиторію. Сьогодні війна стала тим підґрунтям, в результаті чого поширення різноманітних шахрайських схем серед населення України призводить до зросту шахрайських заволодінь грошима, майном і даними наших громадян. І саме тому головою Національної поліції України було дано доручення всім підрозділам Національної поліції провести загальнодержавну інформаційну кампанію, яка має на меті профілактику онлайн-шахрайств або будь-яких інших видів правопорушень, які вчинюються з використанням електронної обчислювальної техніки або інтернет-ресурсів. Департаментом кіберполіції разом з іншими оперативними підрозділами Національної поліції України проводиться ця кампанія на території нашої держави. А саме, наприклад, управлінням протидії кіберзлочинам в Харківській області на території Харківської області в дві тисячі двадцять третьому році проводиться безліч заходів, які мають на меті превентивну діяльність з протидії шахрайству в мережі інтернет. Так, нашими підрозділами з літа дві тисячі двадцять третього року здійснюються виступи в навчальних закладах. Це як заклади початкової освіти, так і вищі. Виступи перед аудиторіями колективів, підприємств, установ і організацій. Розроблені відеоролики, які мають на меті навчити кожного українця, який е, сьогодні користується своїм смартфоном для будь-яких потреб, будь то е, замовлення послуг, оплату товарів або е, переказ коштів на картки своїх знайомих або друзів, яким чином це можна робити безпечно, чого необхідно уникати і е, при виявленні тієї чи іншої ситуації, як ви маєте діяти, щоб розпізнати, чи це шахрайські дії, чи це протиправні дій відносно вас. Саме тому Департамент кіберполіції ще з початку війни створив певні ресурси. Ви можете побачити на екрані зараз ку ар-коди з посилань, з переходом на ці ресурси, які мають на меті як боротьбу із протиправними, існуванням протиправних ресурсів в мережі інтернет, виявлення їх, подальше блокування і вжиття заходів щодо притягнення до відповідальності тих осіб, які займаються їх адмініструванням. А також ці ресурси призначені для боротьби із пропагандою Російської Федерації. Трошки розповім про зазначені ресурси і хочу зосередити вашу увагу, що лише від нашої з вами пильності, від того, наскільки ми з вами обізнані, ми можемо уникнути будь-яких протиправних дій відносно нас і членів нашої родини. Друзі, перед вами на екранах також є посилання на сайт Департаменту кіберполіції і офіційний телеграм-канал Департаменту кіберполіції, на якому ви зможете дізнатись не лише про те, які види шахрайств існують сьогодні, наскільки вони поширені, а й те, як їм протистояти. Тобто ми розповсюджуємо інформацію про заходи кібербезпеки і кібергігієни в мережі інтернет. Якщо ви самостійно потрапите на такі ресурси, які в подальшому ми виявляємо, що це спеціально створений ресурс для шахрайства, тобто лише бере передплату за певні послуги або товари і не надає цих послуг і не присила-, не надає товар, і ви розумієте, що ви потрапили в пастку, ви переказали гроші передплатою, однак нічого не отримали, ми просимо вас повідомляти про зазначені ресурси через бот Департаменту кіберполіції в мережі, в соцмережі Telegram, який називається «Стоп Раша Мрія». Зазначений бот також приймає повідомлення від громадян про будь-які інші ресурси, які здійснюють розповсюдження протиправного контенту, а також створені для заволодіння нашими персональними даними. Ми маємо на увазі як фішингові посилання на сайти, якими ми з вами зазвичай користуємось. Це може бути і онлайн-банкінг, і надання допомоги, і оплата товару в мережі інтернет, а також ті ресурси, які вимагають від вас введення ваших персональних даних, таких як е, номер картки, сі ві ві-код, термін її дії і е, замовлення будь-яких послуг. Якщо ви виявили подібні посилання, якщо ви виявили подібні ресурси, які нас насправді не надають послуг, а лише вимагають від вас дані, будь ласка, скопіюйте ці електронні посилання і передайте нам через бот «Стоп Раша Мрія». Е, Працівники кіберполіції в подальшому, вивчаючи всі надані громадянами посилання, модерують їх, так, дійсно перевіряють, чи вони є протиправними чи ні. І саме через цей бот в подальшому ми викладаємо для нашої аудиторії завдання, приєднуючись до якого ви стаєте кібервійськовими. Блокування зазначених ресурсів надає можливість іншим громадянам не потрапити ну, скажімо так, в капкани, да, зловмисників. А також е, Департамент кіберполіції опрацьовує всі надані ресурси саме для того, щоб виявити тих, хто за ними стоїть. Трошки підроб... детальніше про конкретні види шахрайства і як саме ми можемо себе забезпечити і не надати можливості заволодіти нашими даними, розповість мій колега.
Усім доброго дня. Я дякую вам за запрошення та дякую вам за можливість донести до наших громадян, які саме найпоширеніші види онлайн-шахрайств зараз є в інтернеті та як з ними боротися пересічному громадянину України. Найпоширенішим видом шахрайства насамперед зараз є дзвінок під приводом, під виглядом працівника банку. Дзвонять громадянину України, представляються працівником банку, намагаються дізнатися анкетні дані, дані банківської карти, скільки грошей на рахунку, та повідомляють, що зараз по її картковому рахунку проходять шахрайські дії. Я хотів би звернутися до громадян, до громадян. Банк ніколи не дзвонить е, своїм клієнтам та не повідомляє таку інформацію. Банк негайно же е, блокує ваші рахунки, і після чого ви вже самі звертаєтесь до банку та питаєте, чому саме це е, виходить. Найчастіше даний вид шахрайства здійснюється з місць позбавлення волі на території України. Та потерпілі являються нашими з вами громадянами. Управління кіберполіції в Харківській області веде активну, активну боротьбу з цими шахраями, і я гадаю, у ближайшій перспективі ви побачите результати цієї роботи нашого управління та насамперед департаменту кіберполіції. Також хотів би звернути увагу на такий вид злочину, котрий став популярним уже під час воєнного стану, під час воєнної агресії до нашої держави – це фішинг. Якщо до двадцять другого року фішингом користувалися шахраї при сплаті якогось товару на о ел ікс, це коли ви розміщаєте якусь об'яву та вам пишуть шахраї о том, що давайте скористуємося о ел ікс доставкою, та надсилають вам фішингове посилання, точ-точ копіюючи о ел ікс доставку. Ви туди переходите, гадаєте, що це цілком безпечно, так як ви бачите на, ну, на своєму екрані о ел ікс доставку, вводите туди банківські свої реквізити, шахраї заволодівають вашим онлайн-кабінетом та списують усі грошові кошти, котрі були на вашій картці. То з приходом, на жаль, війни в Україну шахраї стали більш, я б так сказав, більш е, хитрими, і вони користуються цією війною і під під виглядом соцвиплат намагаються вкрасти гроші від наших громадян. Тобто на початок повномасштабної агресії були деякі соцвиплати, котрі люди отримували від держави. Це ООН, Красний Крест, Червоний Крест та виплати від президента. Шахраї розміщали рекламу у різних соціальних мережах, будь то у телеграм-каналах чи, наприклад, у вашому чаті будинку у Вайбері, що от мені виплатили таку-то суму, переходьте за цим посиланням. Особа думає, що це дійсно виплати і що їй зараз якимись коштами держава допоможе, переходить на ці, на це онлайн-посилання, заповнює анкету, а саме анкета повністю, повністю підходить, як от анкета Монобанку чи Приватбанку. Шахраї входять до онлайн-кабінету, беруть на громадянина величезні суми кредиту на її власний рахунок, списують ці грошові кошти та переводять їх на свої рахунки. Я хотів би попередити, що наших громадян не треба переходити ні по яким ссылкам, користуватися тільки офіційними джерелами та тільки через додаток Дія. Управління Харківської області з цими шахраями активно бореться. Ми ліквідували понад сім скам-спільнот у цьому році, котрі займалися онлайн-фішингом, котрі позиціонували себе як допомога від держави. Були задокументовані нами організовано злочинні групи та злочинні організації. Як саме це відбувається, я думаю, якщо ви задасте питання, я вам відповім. Також є такий вид шахрайства, як предоплата за якийсь товар. Я гадаю, це не треба пояснювати, що, будь ласка, не кидайте предоплату особу, котру ви не знаєте, котру ви не перевірили. Будь ласка, завжди прохайте про те, щоб людина, котра продає якийсь товар, прислала вам свою фотографію, фотографії з документами та якось намагайтеся верифікувати особу.
Можна я ще доповню в цьому розрізі? Шановні друзі, найчастіше наші заявники, які потім звертаються до Департаменту кіберполіції з приводу передплати і неотримання товару, вже постфактум вивчають профіль того продавця, який надав свої реквізити, пропозиції щодо товару, і знаходять ці негативні відгуки про продавця. Тому ми просимо вас бути обережними, обачними і вивчати цей профіль, реквізити цього м, продавця, його фізичну адресу, номер телефону. Перевіряйте за усіма можливими відкритими джерелами інформації. Зараз є багато додатків, застосунків, де ви можете перевірити конкретний номер телефону, можливо, він вже у когось підписаний як шахрай. Тобто перед тим, як переказувати гроші, впевнитись в тому, що на цю людину немає жодних негативних відгуків. Вони можуть бути видаленими, так, це такий шанс також існує. Однак ви зробите все можливе для того, щоб залишитись в безпеці. І найкраще, що ви можете зробити, це дійсно отримати товар з післяплатою у відділенні перевізника. Ви впевнитесь в тих характеристиках, про які ви замовляли, обговорювали заздалегідь цей товар, ви зможете його там передивитись на наявність якихось ушкоджень або певних технічних характеристик, які вам потрібні. І хочу ще зауважити, багато людей намагаються зекономити і придбати якийсь оригінальний, як вони вважають, електронний ну, там, гаджет, да? Однак за ціною, яка значно нижча, ніж в офіційних представництвах. Ви маєте розуміти, що або у вас не буде того функціоналу, на який ви розраховуєте, або це буде якась неякісна підробка, і повернути гроші за неї буде дуже проблематично з використанням закону України про захист прав споживачів. Будьте обачними.
Дякую вам, спікерам. Маю кілька уточнень. Пане Іване, ви згадали, що сім скам-спільнот було за рік ліквідовано в області, і саме про процес виявлення і відкриття більш детально, якщо можна розказати.
А, я уточнюю, не конкретно в Харківській області, а на території всім, всієї України. А, тому що у місті Харкові не знаходиться хаб шахраїв. І насамперед це робота шахраїв віддалена. Хтось знаходиться у місті Харкові, хтось знаходиться у місті Києві, хтось у Кривому Розі. А як це зараз происходить? Шахраї, шахраї зараз. Шахраї зараз е, існує скам-спільнота, шахрайська скам-спільнота. Щоб туди вступити до цієї скам-спільноти, шахрай повинен пройти деяку співбесіду. Що підрозумівається співбесіда? Це він шукає у Даркнеті роботу, як робити шахраєм. Він заповнює анкету, де перечисляє, де він раніше працював, як він раніше працював, який в нього досвід і скільки він повинен тратити час, скільки він може тратити часу на роботу в інтернеті віддалено. Після того, як його заявку так званий організатор, адміністратор приймає, він додається до цієї, до цієї скам-спільноти. Вона може бути там десять чоловік, п'ятнадцять чоловік у цій скам-спільноти, а може там сто і тисяча навіть. Вот. І це не завжди громадяни України, це може бути громадяни України, громадяни Білорусі, громадяни Польщі, Росії, але у них одна спрямованість.
займатися шахрайськими діями на території України. Яким чином? У кожного з цієї особи, котра входить до, до даної скам-спільноти, є своя роль. Хтось шукає потенційних потерпілих, як я вже сказав, у вайбер-чатах, у телеграм-чатах, зволікає громадян, щоб вони перейшли по певному фішинговому посиланню. Після того, як потерпіла особа переходить по даному посиланню, вступає інший е, ігрок е, скам-спільноти, це вбівер. Тот, який не безпосередньо входить, отримуючи дані від громадян, входить до її онлайн-кабінету, кабінету, бачить, скільки грошей знаходиться у потерпілої особи та скільки він може зараз в неї вкрасти. Коригує цей весь процес безпосередньо організатор цієї скам-спільноти, котрий її создав, та кодер, котрий відповідає за те, щоб ці ссылки були максимально схожі на оригінали банківських установ онлайн-банки, такі як у нашій країні є. І після чого ці всі гроші виводять на якісь криптобіржі, криптогаманці, де ми це все успішно відслідковуємо та ловимо злочинців. Окрім того, що ми вже, як це правильно сказати, доганяємо злочинців після того, як вони вже якогось ошукали, кіберполіція також займається превентивною діяльністю з цього приводу. У нас є підрозділ, котрий вичисляє, вичисляє ці онлайн-посилання та намагається їх блокувати. Тобто на етапі створення кодером цієї онлайн-фішингового посилання це ну, майже зараз блокується. Чому я в цьому впевнений? Тому що е, на великий процент знизився заяв від потерпілих е, по саме фішингу. Вот. А управлінням Харківської області безпосередньо ліквідовані скам-спільноти, які діяли на території Дніпро, Дніпровської області, Харківської області, Київської області. Проведено більше ста обшуків, затримано понад двадцять осіб, котрі насамперед і зараз перебувають під вартою без права внесення застави. Це не тільки за статтею сто дев'яносто, це саме шахрайство, а це злочинні організації, стаття двісті п'ятдесят п'ята, там, де санкція статті безальтернативна застава. Без альтернативи застави. Тобто вони вийти під залог, я гадаю, що не можуть.
Дякую. Ще кілька запитань стосовно саме поточної ситуації. З початком широкомасштабного вторгнення на території України кількість випадків шахрайства, вона зростає зараз?
Я не володію статистикою саме, як було до повномасштабного вторгнення та чи після. Я можу сказати, що шахраїв менше не становиться. Шахраїв тільки більше, і ми з ними боремося успішно. Я вважаю, успішно. Вони, е, як це сказати, усовершенствують свої способи. Ми також не стоїмо на місці і намагаємося їх документувати. І документувати не так, щоб сьогодні ми його спіймали, а завтра е, шахрай знову працює, а так, щоб цей шахрай, у цього шахрая більше не було ні можливості, ні бажання стати на цей путь.
Дякую. Ще одне уточнення. Досить часто ми у мас... у ЗМІ, у медіа читаємо та бачимо інформацію щодо е, частих DDoS-атак на українські держустанови, сайти тощо з території Російської Федерації. Як у цьому контексті ситуація саме з шахрайством? Чи часто е, є звернення або викриття таких організацій, які е, працюють з території країни-агресорки?
Дуже гарне питання, і я його не озвучив. Так, от, наприклад, на прикладі скам-спільноти із ста осіб, сорок осіб, п'ятдесят осіб будуть якраз з країни-агресора. І вони думають, що ми до них не доберемося. Але це велика помилка. Ми офізичуємо даних осіб, ми їх встановлюємо, ми робимо усі міжнародні запити стосовно хто це і що це. І це не, не, не тільки з Російської Федерації, а й з інших країн. Ми робимо за допомогою супроводження обласної прокуратури, Офісу Генерального прокурора міжнародні доручення, щоб допитували потерпілих, якщо це знаходиться на території іншої держави, чи з допомогою з встановлення фігурантів, котрі, перебуваючи у другій країні, завдають шкоди нашим громадянам. Ми повідомляємо заочно підозри таким особам та об'являємо їх у міжнародний розшук. І якщо ця особа буде на території України, вона буде затримана. І, а якщо ця особа у міжнародному розшуку, ми співпрацюємо з іноземними партнерами. У нас є декілька кримінальних проваджень з Федеративною Республікою Німеччина, з Чехією. І я вам хочу сказати, що це працює. Це не просто якась бумага, котра, ну, людина у розшуку і розшуку, ні. Партнери працюють, ми працюємо, та злодії понесуть покарання у рамках закону.
Дякую. Останнє питання для обох, напевно, спікерів. Я думаю, це трошки особисто від мене. Як кожен українець відчуваю обурення щоразу, коли ми бачимо, що люди, наші співгромадяни, займаються шахрайством саме під час псевдозборів на потреби армії або ошукують людей, вимушених переселенців тощо. Наразі з урахуванням поточного воєнного стану в Україні, чи посилюється відповідальність для таких шахраїв?
Так, дякую за це запитання. Бо от у серпні місяці був не законопроект, а внесені зміни до статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України під час безпосередньо воєнного стану, де шахраям набагато важче буде працювати в Україні, і вони будуть нести відповідальність набагато жорсткіше, ніж це було, було, наприклад, до того ж серпня місяця поточного року. Я би радив би шахраям на території України і Харківської області цим не займатися. Хай краще донатять на З С У.
Дуже дякую. Дякую всім присутнім. Нагадаю, що з нами в студії був пан Іван Ярещенко, майор поліції, заступник начальника другого відділу управління протидії кіберзлочинам у Харківській області, та пані Людмила Федорова, майор поліції, начальниця сектора оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій. Ми також опублікуємо під цим відео посилання на бот та корисну інформацію. Ще раз наголошую, дбати про кібербезпеку особисто наших співгромадян. Дякую всім за увагу. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!